Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми напередодні Різдва зустрічаємося з Ігорем Найдьоном, директором-розпорядником академічного камерного хору імені Дмитра Бортнянського. Вітаю вас.
Доброго дня.
І Ларисою Шульгою, хормейстером цього ж колективу. Вітаю вас, пані Ларисо. З яким настроєм ви прийшли до нас на телебачення в ніч перед Різдвом, пані Ларисо?
Ну, який настрій? Святковий, звичайно, в очікуванні якогось дива. Бо Різдво – це свято таке дивне.
А ви пам'ятаєте, як ви вперше святкували Різдво з вашою родиною, з мамою, татом чи з бабусею? От хто вам вперше розповів про Різдво?
Мабуть, бабуся. Мабуть, бабуся, бо батьки – це був вже Радянський Союз ще. Тоді папа був комуністом, це не можна було про це казати. А бабуся так. Вона ввела в цей такий таємничий світ мене.
А які традиції були у вашій родині? От бабуся, от як вона святкувала Різдво?
Ви знаєте, спогади про бабусю – це «Отче наш», який вона повторювала 3 рази завжди перед сном. Вона була така косичка тоненька, вона її так перед сном розкривала і читала «Отче наш». Оце у мене таке перше з духовністю спотикання, таке перше, і згадка з бабусею.
А співала бабуся?
Бабуся дуже гарно співала, так. В неї був такий тоненький, такий дуже чистий голос. Така співоча була в мене бабуся.
А на Різдво теж співала?
Ну, цього не пам'ятаю, на жаль. Не пам'ятаю.
Ох, якщо ми почали згадувати про наших бабусь, пане Ігоре.
Так.
Що вам співала ваша бабуся? Чи співала?
Да, співала. Справа в тому, що я навіть так не уявляв, що моя бабця знає настільки багато українських пісень. Лише декілька, ну, років десь 5 тому, коли якісь такі збирачі фольклору приїхали до села, вони там десь там біля села декілька днів.
А яке село? Яке село?
Великий Дирчин Городнянського району.
О, Городнянського району, так.
Да, да, звідти моя бабуся, моя мати звідти. І коли я дізнався, що моя бабуся там в складі з 4 співали десь близько 1,5 години для студентів, для збирачів фольклору 1,5 години українські пісні, з яких я 90% взагалі не знаю. Я їх або не чув, або якщо я чув, то десь були такі один куплет або два куплети. І тоді я так перше дізнався, що моя бабця знає набагато більше про українську музику, ніж я.
А от бабусі, коли вони співали, це яка була мелодика? Які пісні? Веселі чи все ж таки сумні?
Вона сама по собі людина життєрадісна, і дуже велика кількість пісень Радісних, незважаючи на ситуацію в сім'ї, незважаючи, мається на увазі, що вона пережила Другу світову війну,
І Голодомор.
втратила батька, ні, Голодомор, ні, ну, да, 47-го, так, втратила батька на війні, але вона завжди залишалась життєрадісною, такою оптимістичною жінкою.
Взагалі-то український фольклор, він же має дуже багатий, багатий спектр жартівливих пісень. Незважаючи на те, що життя то важке було в Україні завжди, і пісні такі дуже з глибоким, сумним змістом. Але жартівливі пісні – це наш коньок.
Пані Ларисо, от дивіться, ваш колектив має назву «Камерний хор». А тут ми говоримо про народні пісні. От якось можна поєднувати між собою пісні народні і той репертуар, який ви співаєте з вашим колективом?
Звичайно, можна, а чого ж не можна? Народна пісня, вона ж не є виконавець народної пісні один чи дві людини. Може бути і дует, і тріо, а може бути і це ансамбль, і 20 людей. Як раніше люди йшли, співали на поле, йшли з поля, співали. Вся робота, все супроводжувалось піснею. У нас колектив багатий, 35 артистів, плюс керівник, плюс директор, розпорядник, і всі співають.
Треба розрізняти манеру виконання народної пісні, так і саму можливість виконання народної пісні, наприклад, камерним хором. В репертуарі камерного хору безліч пісень українських обробок, які Леонтович робив, і Кошиць, і до сучасності, зараз джазові, вокально-джазові, фольклорно-джазові обробки ми співаємо. Це теж все українське милості, все український фольклор. На основі цього фольклору робляться обробки.
Ну, я до чого то кажу? Ви знаєте, інколи буває, бачиш таких людей, які жодного разу до нашого філармонійного центру взагалі не ходили. І, власне, не мають уяви, що там відбувається.
Є такі люди.
Проте вони говорять про те, що у нас в Чернігові, та що там може бути в тому Чернігові? Хіба в нас є яка культура, говорять вони? Хіба в нас там хто може гарно співати? От у Києві, говорять вони, от там працюють.
В минулому році художній керівник камерного хору Іван Богданов якраз так говорив про ярлики, які люди інколи вішають або на інших людей, або на якісь там події чи обставини.
А як з ними боротися, з тими ярликами? Як боротися з такими людьми?
Якмога більше популяризувати і запрошувати їх, щоб вони хоча б раз прийшли до того філармонійного центру і хоча б раз послухали камерний хор, хоча б раз вони послухали, як грає оркестр, що таке симфонічна музика, що таке, яка різниця між симфонією, там, наприклад, увертюрою або ж якимось іншим твором. Хоча б раз прийшли, подивились Сіверський клейнод, народний хор, духовий оркестр, безліч виконавців в філармонійному центрі, а якусь, можливо, там разом акцію придумати, щоб просто якийсь період, да, людей, які взагалі ніяк, яких ніяк не затягнути ні до театру, ні до філармонії, щоб хоча б раз, хоча б один раз за життя вони прийшли. І тоді, можливо, тоді ми спитати можна, так, у них, шановні, якщо ви кажете, що в Києві краще, да, то, будь ласка, подивіться тут і скажіть, де були ви в Києві, щоб ви порівняли.
До речі, в моїй практиці були неодноразово випадки, коли я запрошувала людей, які дійсно, як ви кажете, жодного разу не були у філармонії. На наші концерти я запрошувала, вони приходили, а потім після концерту вони дзвонили і казали, ми не знали. Коли зал стоячи аплодує, і вони в цьому приймають участь, в цьому дійстві, а це захоплює, і вони дійсно в захваті, все, це вже наші люди, це вже наші слухачі. Тобто реклама, звісно, це.
А що заважає, як ви думаєте, нашим телеглядачам і вашим глядачам приходити на концерт?
А я думаю, страх якийсь. Ви знаєте, ніби, а не в тому, не нас бояться.
Вони бояться вас?
Ви знаєте, люди бояться того, що їм невідомо. А філармонія чи, наприклад, там оркестр, вони передбачають...
Ну, сісти біля телевізору набагато ж простіше, то треба кудись йти, щось там ще.
Звичайно, це да, так, це, плюс, а для філармонії, нібито філармонія, то ага, потрібно одягнути там смокінг, да, вечірнє плаття, і обов'язково так нарафіновано прийти.
Працювати треба, слухати треба, думати треба. Я давно була в філармонії, у вас там усі в смокінгах ходять?
Так я ж про тих людей, котрі туди не ходять і бояться, я про цей страх. Якраз і кажу.
До речі, оцей цикл концертів, який у нас проходив восени, духовних творів в Борисоглібському соборі, це вже традиційні у нас такі. У нас вже там сформувався свій такий фан-клуб слухачів.
Це ми про слухача вашого говоримо, так?
Люди, які... Так, люди, а взагалі це були ж люди, коли колись вони прийшли вперше, а потім вони стали ходити.
А хто ці люди за освітою? Це от ваш фан-клуб.
Абсолютно різні люди, абсолютно інтелігенція, бабушки, які ходять в церкву, це молодь, це учні музичного училища.
Це інтелігенція.
Ну, спектр дуже різноманітний.
Ми свого часу проводили таке анкетування після концертів камерного хору. Ми створили анкети і проводили таке опитування серед глядачів, які були на концерті, яка їм музика подобається більше. Ми навіть розсилали повідомлення, смс-повідомлення або через електронну адресу надсилали людям інформацію про наші майбутні концерти, запрошували їх. І виходячи з цього анкетування, спектр глядачів дуже великий. І лікарі є, і викладачі, і Там хтось просто не написав, там, не повідомляє, да, про свою, наприклад, професію. І ми ставили таке ще питання: орієнтовна вартість квитка. Ну, ми так зорієнтуватись взагалі по фінансовим можливостям глядачів, слухачів, перепрошую. І ви знаєте, люди, котрі знають, що таке мистецтво, так, вони не ставлять найнижчу ціну, наприклад. Вони майже жодного там людини не було, яка таки поставила там 10, наприклад, гривень, да? Або так десь прийшов, там дощ іде, тоді зайду в філармонію, 10 гривень, в принципі, недорого. І це нас дуже так порадувало.
Ви знаєте, дуже популярним є флешмоби в усьому світі. Я знаю, що ви у цьому теж активно брали участь в минулих роках. Так ви хочете.
Брали і будемо брати знову.
В цьому році вже у нас був флешмоб. Якщо кому цікаво, в Ютубі можна набрати. До речі, диригував камерним хором <laughs> Бетмен. І цим Бетменом був наш художній керівник Іван Богданов.
Але це було вже в минулому році було на День Святого Миколая.
А, то було на День Святого Миколая.
Минулому, да.
Угу. Так а саме де? Де проходив той флешмоб?
В епіцентрі.
В епіцентрі.
В епіцентрі.
Ой, так би хотілося ще де-небудь, щоб почути, послухати. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
ще
Це дуже цікава форма роботи і багато збирає людей.
Як блищать очі у глядача?
Блищать, дуже блищать.
Слухача. Це ж, дивіться, я уявляю собі в автобусі, в тролейбусі, в кафе, я не знаю, де, на вокзалі.
Уявляєте собі, от ви йдете по епіцентру, я стою біля яких миючих засобів починаю співати, розумієте?
і починаєте
Ну це дуже цікаво, дійсно.
А як реагують от покупці?
Нормально. Нормально.
А не підспівують вам?
Буває, що підспівують.
А, чудово, чудово. Ви коли будете Знову проводити флешмоби, ви нам повідомляйте.
багато на телефони.
Ми з радістю.
Домовились.
Залюбки.
Можливо, навіть десь такий вже цей різдвяний час. Сьогодні ми вже не встигнемо, на жаль, флешмоб провести, а десь там вже з завтрашнього дня у нас є такі попередні домовленості, так що якщо вони будуть остаточні, тоді ми з вами зателефонуємося і запросимо.
До речі, у нас днями концерт філармонії буде. Ми вас запрошуємо, приходьте. Буде суто принципово нова програма «Колядки, щедрівки». Це буде дуже цікаво.
Ну, скоро буде концерт, то не про що ви нам скажіть, коли це буде?
10-го, о 17:00 приходьте, будь ласка.
10 січня, 17:00, філармонійний центр.
Тобто, хто хоче послухати колядки та щедрівки, поспівати разом з колективом академічного хору камерного імені Дмитра Бортнянського, то обов'язково хай завітає.
так, Запрошуємо, ми зробили принципово нову програму з нових творів. Навіть буде один дуже цікавий твір, я думаю, що я можу вже приоткрити таку маленьку таємничку. Це буде в кінці, мабуть, вже концерту «Отче наш» на язикі суахілі.
Це один з значущих язиків африканського континенту.
Називається Баба Єту.
Боже, я навіть не уявляю, я навіть не знаю, <laughs> як то воно буде.
Назва Баба Єту. Приходьте. Інтригуюче, так звучить?
Дуже інтригуюче. Ви знаєте, ми спілкуємося з вами напередодні Різдва, і це свято духовне, релігійне. І я знаю, що учасники вашого колективу залюбки співають в храмах.
Так, правда.
А допомагає це творчості?
Ну, звичайно. Звичайно. Коли ти співаєш духовний твір в храмі, звичайно, це якесь нове відчуття твору, натхнення внутрішнє.
А є різниця, от коли, дивіться, ви співаєте, я знаю, багато концертів відбувалося в Борисоглібському храмі, так, на Валу.
Так.
Однак там храм не діючий, це як музей.
Так, він як концертний зал зараз використовується.
І храм, де проходить церковна служба. От є різниця?
Для виконавців, для артистів виконання в будь-якому місці має бути відповідно, мається на увазі внутрішній стан людини, да, внутрішній стан артиста, коли він передає якісь емоції певного твору, вони мають бути завжди якісні і щирі.
Однаково.
Питання в тому, що відчувають самі артисти, коли вони співають або в Борисоглібському соборі, який є музеєм, або якщо вони співають в храмі під час богослужіння.
Ну, коли молитву співаєш в храмі, і там служба йде, то здається.
Так, звичайно, це ж культові речі, вони ж збільшують емоційне навантаження.
Тобто все то від людини залежить, так?
Я вам хочу сказати, що
Якщо, на мою думку, лише від людини, лише від її внутрішнього стану.
Та ще й від Бога трошки.
сприяння. Так. І взагалі-то Борисоглібський собор, як ви сказали, це зараз він концертний зал. А взагалі-то ми розуміємо, що це церква, розумієте? Там таке намолене місце, що коли там співаєш, ти забуваєш, що ти стоїш на концертній площадці, ти стоїш в храмі.
Ага, тобто ми прийшли до висновку.
Я вас запевняю, що це неймовірне відчуття. Акустика. Коли ти відчуваєш себе в цьому, це щось неймовірне.
А уявляєте себе, коли прийшли на Різдво люди на службу Божу, прийшов камерний хор і створив такий собі флешмоб. Ну, вже після того, як служба закінчилася, домовившись попередньо з керівництвом церкви, аби не було скандалу, уявляєте собі ту паству, яка послухає різдвяну там щедрівку і колядку після того, як служба закінчилася?
В минулому році ми робили такі виступи в храмі Архистратига Михаїла, в храмі Всіх Святих, в храмі Святителя Миколая, що біля обласної лікарні.
Нічим вас не Дивуєш?
Так що така практика є, ми вже робили. Здивування у людей неймовірне, особливо якщо там десь хтось почув, там ми домовляємося, щоб священники напередодні або там за декілька тижнів говорили людям так, що буде виступ, що буде такі вітання від камерного хору. Але ж багато людей, які прийшли саме на Різдво, і то для них, звичайно, буде такий є сюрприз.
Коли ми говоримо про ваш колектив, говоримо і про репертуар. Який він? Чи змінюється він? І що це вам дає? Я маю на увазі, що дає зміна репертуару, якщо він змінюється?
Звичайно, репертуар змінюється, бо це наш зріст. Ми не можемо стояти на місці.
Ну, є люди, які все життя співають одну пісню. Їх <laughs> знають за цю пісню.
А ви знаєте, що у нас теж в хорі є найбільш улюблені, мабуть, твори такі, знаєте, але все одно зростання творче, воно має бути. Зростання допомагає навіть те, що от ми проводили, коли ці концерти в Борисоглібському соборі, нас приїздили інші диригенти. Це було дуже цікаво. Вони пропонували свої твори, вони нам висилали ноти, ми розбирали їх. Диригент приїздив, працював з нами. Уявляєте, один і той же твір може робити Іван Богданов, а може робити Ганна Савєльєва.
А змінюється, я не знаю, спів?
Така диригентка. Звичайно, звичайно, все залежить від диригента. Що диригент хоче почути від артиста, того він і вимагає.
А здається, той самий голос, ті самі співаки.
І ті самі ноти.
Так.
А твір може звучати по-іншому. Так.
Ну, тоді необхідно експериментувати і далі. Мені здається, це дуже цікаво, коли є
Звичайно, звичайно. Ми так і робимо.
інший погляд на один і той же інтерпретація.
Інтерпретація, звичайно. Внутрішнє відчуття диригента, воно завжди передається артисту. Завжди передається артисту.
Все ж таки про репертуар поговоримо. Про що ви співаєте? Що то за пісні? Що це за твори?
Твори найрізноманітніші.
Ну, це європейська класика, це українські народні співи.
Європейська класика. Так, зараз ми розбираємо Месо Палестріни, 15 сторіччя.
Що це?
У нас папа Марчелло.
Так. <laughs> От. Ну, зараз у нас оце йшла дуже така плідна праця над колядками-щедрівками, бо я вже, як сказала, ми розібрали нові твори. Це дійсно нові твори. Це обробки сучасних композиторів. Наприклад, Ольги Токар, це керівниця
Фольклорного гурту «Джерела».
ансамблю та театр пісні, так? Джерела.
Так, да, «Джерела».
Так. От, вона робила обробки, дуже талановита аранжувальниця. От, і багато інших творів. Ми, до речі, покажемо інших солістів. От, так що я вже так вас інтригую на цей концерт, дуже запрошую.
Ну, ви вже заінтригували, обов'язково <laughs> прийдемо всі телерадіокомпанії.
Суахілі вже цим все сказано.
А от думка в мене виникла. Це ж таке щастя, це талант від Бога, це дар від Бога, коли людина має голос, має слух музичний, може співати. А от вдома якось представники вашого колективу, та і ви якось то використовуєте. От, наприклад, колядки, щедрівки. Ви коли в гості ходите, ви
Звичайно,
Ну, з усіма
співаєте?
звичайно.
представниками колективу ми не маємо можливості вдома бути.
Ну за себе ж ми можемо сказати.
А за себе час, коли ми вже ходили колядувати, трошки так він відійшов. Зараз чекаємо підростаючого покоління, щоб вже разом з ними ходити колядувати.
Тобто ви вже не колядуєте, ні?
А що? Я вже чекаю моменту, коли знову можна буде йти колядувати. Я вже один період відколядував, тепер таки затища, очікування, поки підростають діти, і тоді вже з ними будемо колядувати. Не вчимо вдома, вже вчимо.
Я вам скажу, що артист – це стан душі, це не професія. Це стан душі. Бо коли я приходжу з роботи, я щось там готую на кухні, а думки в творах. А чого це не вийшло? А якщо я завтра спробую так, може це і вийде отак от. Щось там подивитися в нотах, відкрити піаніно, щось ну, все одно, це взагалі постійна душевна така внутрішня робота.
Дивляться нас з вами наші телеглядачі, думають про себе чудові люди. Ну, те, що на концерт піду, то обов'язково. Можливо, хтось настільки талановитий, що захоче до вашого колективу прийти і співати разом з вами.
Будь ласка.
Запрошуємо на прослуховування.
Є в них такий шанс взагалі-то? Який спосіб то можна зробити?
Треба зателефонувати до філармонії або до мене, до когось з хормейстерів.
Можливо, там такий голос, що аж ах.
Якщо можливо, то ми так просто прийти, домовитись про прослуховування, прийти, прослухатись, виконати якісь там твори.
Може бути все.
Ну, це вже так безпосередньо, індивідуально обговоримо при зустрічі.
Ви знаєте, наша програма завершується. Мені залишається подякувати вам за те, що ви завітали до нашої програми. От якби під кінець нашої програми ви б нам щось ще й заспівали, хоч би трошки.
<laughs> Це вже таке, знаєте, провокація, що ми зараз з Ларисою Петрівною тут виконували. Ми краще 10, ми краще 10 січня з вами поспіваємо, <laughs> вам виконаємо безліч творів на різних мовах, з різними інструментами, з різними солістами.
А давайте давайте спробуємо. Ну, що ж Ну, хоч би трошки напередодні Різдва, ну. Лариса Петрівна, ну, невеличку колядку чи
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати.
Бачите, як гарно. Лариса Петрівна дуже гарно виконує.
Ігор, ну що ж ти мене не підтримав?
Ні,
<laughs> Ну що ж, дякую вам щиро за те, що ви прийшли до нашої програми. Ми зрозуміли про те, що необхідно слухати, як співають в хорі академічному камерному у нас в Чернігові. Обов'язково ходити на ваші концерти. З наступаючим Різдвом я вас вітаю. Дякую.
Дякую. З наступаючим Різдвом, шановні глядачі.
Дякую. А я хочу привітати колег по нашому цеху, не тільки артистів камерного хору, а й всіх артистів філармонійного центру, бо вони творять дива для наших людей, чернігівчан. З святом, з дивами вас!